Привіт, друзі! Так, короче, значить, сталося те, що сталося, вже ви зрозуміли з е, назви е, ролику, е, що я е, на, нарешті е, змінив свої чеські права на чеське водійське посвідчення на канадське. Про це я вам зараз докладненько, як завжди, розповім, е, що для цього треба, бо знаю, що є люди, які не змогли цього зробити, навіть знаючи, як це зробити, але декому не пощастило, їм сказали все ж робити, перездавати е, все, як, як, як то треба робити, тобто здавати теоретичний екзамен і водійський екзамен. Значить, по-перше, підпишіться на канал, <laughs> поставте лайк, можна в кінці цього відео, якщо вам не сподобається, можете не ставити, але краще поставте, вам то нічого не варте, а для мене це, ну, типу, більше людей побачить цей ролик. Також нагадаю, що я займаюся консультацією з автопідбору. Ви можете до мене звертатися, я вам допоможу. Вже дуже багато людей цим скористалися. Це економія часу, це не, не наскільки може, так би мовити, професійна допомога, хоча я в цьому розбираюся, але ну, це, це може зробити, в принципі, кожен, але в Калгарі, може так і у всій Канаді, не знаю, але саме я живу в Калгарі, тому саме в Калгарі це насправді проблема. Отже, кому треба, тому допоможу. Посилання на мій телеграм в описі до цього відео, також буде там мій номер телефону Viber. Будь ласка, вибачте, звертайтеся. Отже, повертаємося. Як змінити без проблем своє не канадійське посвідчення на канадійське посвідчення? По-перше, це можна зробити тільки, якщо ви хоча б колись мали українське посвідчення. Якщо ви його ніколи не мали, а вже отримали якесь інше посвідчення в якійсь іншій країні, там Польща або Чехія тощо, то, напевно, цей, <laughs> так би мовити, лайфхак не спрацює. Я мав а, українське, українське водійське посвідчення, тому Для мене це не стало проблемою. Отже, у декого це стає проблемою все одно, навіть якщо вони мали українське посвідчення, а тут намагалися змінити своє не чеське або, ну, якесь європейське посвідчення, не українське, і їм все одно казали здавати екзамени, теорію та практику. Отже, чому так сталося? Так сталося, тому що ви одразу казали, що ви от їздите на чеському, наприклад, посвідченні, <clears throat> і вам кажуть, а, ну все, тоді здавай, йди на канадське так, як треба. Не кажіть цього. Треба одразу йти шляхом, нібито у вас ніякого посвідчення не було е, на, на, наразі, але колись було українське, і воно там, в моєму випадку, воно в Україні. Що для цього ви, е, треба? Для цього треба звернутися в українське консульство за підтвердженням того, що у вас дійсно є українське посвідчення. Там буде прям розписана, вам прийде, надійде у відповідь лист, я вам зараз розповім, що, що, що вам треба відправити в консульство. Значить, вам на відповідь на ваш лист прийде відповідь з консульства з листочком А чотири формату, на якому буде англійською написано, що у вас були такі-то права, таких-то категорій, видані такої, такого-то року, ви маєте право їздити на таких-то транспортних засобах. І от цю бумажечку ви несете в Registry. І в Registry ви е, показуєте тільки, тільки, ви не кажете нікому, що у вас є там чеське, німець, ну, німецьке тут, до речі, можна і так поміняти е, без всяких питань. Німеччина – це країна-партнер з Канадою, одна з таких країн, які, яка має право на зміну водійського посвідчення за, за так, так би мовити. Отже, яке, якщо у вас права не такої країни, як Німеччина, значить, ви даєте ваш work permit, ваш оцю, оцей документ, який вам надіслали з консульства, і бажано е, показати ваше е, фотографію вашого українського пос... А, почекайте, вибачте, секундочку, не треба цього, це треба для іншого, я вам зараз розповім. А, значить, work permit і е, Оцей документ із консульства. Е, все, в принципі, це все, що вам потрібно. Ви це даєте, платите скількись там доларів, е, приблизно сорок, щось таке, і вам надають папірець. Це тимчасове посві-, водійське посвідчення Канади, <clears throat> Альберти, на заміну якому через два тижні прийде вже пластикове посвідчення з категорією прав, з категорією водійського посвідчення з класом номер п'ять. Але, дивіться, декому папірець дається з, з надписом п'ять джі ді ел, це неповні права, а потім <clears throat> приходять також п'ять джі ді ел пластикові. Це не проблема, вам їх безкоштовно абсолютно змінять в registry на повні права, якщо у вас був досвід водіння в Україні не менш аніж два роки. Якщо менше двох років, то у вас буде клас джі ді ел, але він там протягом року, здається, там змінюється автоматично на пов-, на повні права, на клас п'ять. Отже, віддав, отримаєте так. І в моєму випадку я отримав одразу повно, повні права, тому що мені registry за допомогою цієї бумажечки зарахувало а, весь мій термін, весь мій досвід, який у мене був з моменту отримання мого першого водійського посвідчення, а це двадцять два, там, з половиною, вісім тисяч сто дев'яносто п'ять, здається, днів. Щось таке, двадцять два з половиною роки. Ам, а, отже, ми прийшли висновку у registry з співробітником registry. До речі, registry, в якому я був, там, де є е, україномовні співробітники, там навіть окремий в них е, стол, е, з, де вони сидять, і туди підходять майже завжди, там займається черга, і там тільки українці сидять і підходять туди. Я вам тако, також лишу посилання під цим відео. А, значить, з співробітником цього registry ми прийшли висновку, що навіть якщо у вас є в наявності українське водійське посвідчення, замовте цю бумажку, вам одразу дадуть повні права. Якщо вам то цікаво. Якщо вам вистачає джі ді ел, то, будь ласочка, нехай буде джі ді ел. Отже, все. Я, в принципі, змінив права. Це, в принципі, все, що вам треба, начебто нічого складного, але тепер я вам розповім, як отримати ту, той документ. Значить, посилання на те, щоб скачати ем, потрібні документи, які треба заповнити для ко-, для українського консульства, я вам також лишу в описі до цього відео.
Е, переходьте за посиланням, качайте ці два папірця, які вам потрібні будуть. <clears throat> Значить, з цими дво-, ці два папірця ви заповнюєте. Один з цих папірців – це е, ваш дозвіл на обробку ваших персональних даних. А, і другий папірець – це м, е, запит на отримання тих са-, то-, того самого папір-, папірця, а, так би мовити, дублікату, <laughs> напевно, можна так сказати, а, ваших, вашого водійського посвідчення. А, вони запор-, заповнюються українською мовою, наскільки я пам'ятаю. Е, і, ну, там немає питань, там все дуже-дуже-дуже просто. Дуже просто, все заповнили. Е, що вам треба робити далі, на які ваші дії? Значить, е, ці дві бумажки, плюс, якщо у вас є а, фотографія, або, може, копія, або ще щось вашого водійського посвідчення українського, якщо ви, е, у вас його немає наразі, так? Якщо у вас є, то роздрукуйте його, і також з цими двома документами вам треба покласти в конверт а, для відправки. Також е, до цього вам обов'язково треба копію вашого work permit, і також вам обов'язково треба покласти е, передплачений е, конверт зі зворо-, е, зі, е, з маркою, для того, щоб його вам відправили е, назад. Отой уже готовий папірець. Тобто ви його мусите оплатити, і вони вам просто його вкладуть, там навіть заповните зворотню адресу, а вони свою там самі наклейку з-, на-, наліплять. І плюс до цього, там же на тому сайті, де ви будете м, друкувати ці дві, два папірці, а, там же ви е, прочитаєте, але я вам е, про це також скажу. А, вам потрібно обов'язково е, відправити чек, е, завірений в банки або е, на пошті. Е, чек на сорок доларів. Е, ця послуга коштує сорок доларів. Е, отже, цей чек ви також кладете у, а, у цей конверт. Отже, підсумуємо. Е, чек на сорок доларів, передплачений зворотній конверт, е, копія work permit, копія а, ваших водійськ-, вашого водійського посвідчення українського і два папірця, які ви роздрукуєте на е, сайті українського консульства. Це все відправляйте. У мене це зайняло десь приблизно днів, е, коротше, два тижні.
Може, там трошки більше. Коротше, сьомого, здається, сьомого травня я відправив, двадцять другого чи двадцять третього травня вони, в мене вже повернувся цей, цей папірець до мене. Я одразу пішов і поміняв права. В принципі, на цьому все, нічого страшного, нічого важкого немає, але пам'ятайте, нікому не кажіть, що у вас є якісь інші, е, якесь інше водійське посвідчення. Нікому не кажіть. Просто прийшли, кажете, я хочу отримати е, канадське посвідчення, ось мої документи, ось цей, цей, цей папірець і е, те, що я вам сказав вище. Все, на цьому, в принципі, все. Вам одразу ви проходите тест на зір, і вам виписують цю, цей папірець протягом двох тижнів на вказаний вами адрес прийде вже, прийдуть вже готові канадські права. Наразі все, тож користуйтеся, будь ласка. Дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі. Коментуйте ще. Хейтери десь подівалися. Ну, добре, нехай <laughs> десь там собі діваються. А, напевно, їм не подобається, що в нас все добре, а в нас все добре. Настя працює, я вам казав. У мене, в принципі, все гаразд, є плани на майбутнє, все розвивається так, як треба, у потрібному руслі. Тож, звертайтеся за автопідбором. Наразі все. Пока-пока.